Це у нас pickalbatrosaquapark. Найбільший аквапарк в Шарм-ель-Шейху. п'ятдесят дев'ять гірок, але аквапарк без підігріву. Величезна аквазона, величезна. Неймовірна кількість розваг для дітей різного віку. Просто неймовірно велика територія. Друзі, а, маємо ще попереджати, що по території таф-тафи не їздять. Територія дуже велика, е, і про це треба розуміти, що будете ходити пішки. Всюди будете ходити пішки, окрім заселення і виселення. Там вони надають трансфер. Ось такі в нас аквазони готеля pickalbatrosaquapark. Найбільший аквапарк в Шармі. п'ятдесят дев'ять гірок для дорослих і маленьких. Діти просто в захваті. Неймовірно величезна територія з самими різними гірками, які ви можете собі уявити. Зона аквапарку, яка називається Фрог, яка має підігрів басейну. Ось така дитяча зона. Всі інші басейни аквапарку без підігріву, окрім цієї. Друзі, ще раз детально вам показую аквапарк готелю pickalbatrosaquapark. Найбільший аквапарк в Шармі, п'ятдесят дев'ять гірок. І є і екстремальні гірки тільки для дорослих. Ви маєте розуміти, ось ці великі гірки, вони тільки для дорослих. Ось такі величезні гірки. Це у нас pickalbatrosaquapark. Найбільший аквапарк в Шарм-ель-Шейху.